Говорити будемо сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається на військових питаннях, бо є фаховим військовим і героєм е, війни. Це генерал-майор, колишній е, керівник ССО Сергій Кривонос. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація по фронту взагалі? Тому що, ну, якось дивно виглядає. Президент на прес-конференції каже, сповільнився наступ, ми всі бачимо, на наступний день Інститут вивчення війни каже, що наступ на Покровському напрямку навпаки крокує у росіян в тому ж темпі. Що справді відбувається? Як оцінювати ситуацію по Покровському напрямку?
Ситуація на Покровському напрямку дуже напружена. І те, що ми втрачаємо щодня практично один чи декілька населених пунктів, це видно навіть на, по карті Deep State. Тут нічого навіть вигадувати не треба і дивимося, наскільки швидко вони просуваються. Питання полягає, наскільки зараз в тилу влада займається підготовкою Мирнограда і Покровська до оборони. Бо найбільше, чого не хочуть і дуже уникають росіяни, це безпосередньо міських боїв. Вони будуть намагатися обійти міста, примусити нас залишити ці місця під загрозою оточення цих міст. Влада чи займається, чи не займається, я бачу, що влада безпосередньо вже перестала займатися евакуацією мирного населення в тому самому Покровську. Це також видно. Тому, чесно скажу, м'яко кажучи, викликає занепокоєння навіть не те, що можна сказати, а просто повна бездіяльність влади, що стосується взяття під контроль і покращення ситуації на Покровському напрямку, завдання номер один. Починаючи від е, підготовки фортифікаційних споруд, про які е, довгий час говорять, але безпосередньо ми не бачимо е, ані споруд, ані їхньої ефективності, так само, як і спроможності зупинити ворога. Е, військові жаліються, що недостатньо артилерії, військові жаліються, що недостатньо е, резервів людських, аби протистояти ворогу. Плюс ворог використовує максимально всі е, свої ресурси, аби, знявши, як кажуть, останні штани, а між тим е, захопити Покровськ. Вони тиснуть саме на Покровському напрямку, на інших напрямках е, тиск сповільнився з урахуванням частини резервів їхніх була перекинута е, на Курський напрямок.
Чому їм так важливий Покровськ? Це вихід на адмінкордон Донецької області чи ще, ще щось?
Ну, я б вже, мабуть, не прив'язувався саме до адмінкордону, бо ще частина Донецької області, слава Богу, залишається достатньо велика частина під нашим контролем, під нашим захистом. А от вони, аби відзвітувати, що вони виконали частину якихось там своїх планів, які у них постійно змінюються, що стосується С В О, це можливо. Але треба розуміти, що на Покровську в разі його захоплення, а ми можемо зробити так, що вони його не захоплять, ми мусимо прикласти максимум зусиль, аби цього не сталося. Між тим, вони сприймають це як майбутній ключик для наступу як в напрямку Запоріжжя, так і в напрямку Павлограда, в подальшому в напрямку міста Дніпро.
А західні ЗМІ пишуть, що якщо росіяни візьмуть Покровськ, то весною треба очікувати саме наступ на Дніпропетровську область. А я сподіваюся, що в Офісі президента це дуже добре розуміють. Якщо ні, то проблема. Чому кажу в Офісі президента, а не в Генштабі? Тому що ми знаємо, що керують, на жаль, і втручаються в справи військових саме представники Офісу президента. Від Зеленського до Єрмака, від Мошавця до, ну, велика кількість людей, які не мають а не компетенції, а не прав, а не повноважень, це роблять. І все ж таки, ситуація доволі загрозлива. Чи розуміють в Офісі, що сьогодні всі сили треба концентруватися не на гучних заявах, не на якихось незрозумілих е, замінах Кабміну, про які ми трохи пізніше поговоримо, а саме на захисті нашої території? Тому що те, що ми утримуємо Курську, кусок Курської області, це супер. Але питання в тому, що ми втрачаємо нашу територію. То, як ви вважаєте, потенціал і можливості у нас є, а розуміння в Офісі присутнє, чи вони знову живуть в тому світі або в тому вимірі, де присутній Татаров, який вбиває е, якихось вигаданих чеченців?
Ну, о, дивлячись на них, я розумію, що є, є два виміри України. Україна в реаліях українського народу, який воює і дає останнє на перемогу, і е, Україна в вимірах е, Офісу президента, е, які створюють самі собі казки і свято в них вірять.
Зрозуміла відповідь, дуже коротка, але дуже влучна. А давайте повернемося до Курської офензиви. Сьогодні вночі стало відомо, що знову обстріляли Суджу, але вже кабами. Росіяни почали використовувати класичну методу знищення будь-якого міста з обличчя землі. А їх навіть не зупиняє те, що це їх територія. Тобто вони показують, що їм байдуже. Цивільні, які там знаходяться, будівлі, неважливо, варварськи знищують. Це говорить про те, що вони будуть використовувати практику, яку вони отримали і використовували в Грозному, коли знищується місто взагалі.
Ну, для них кусок Курської області абсолютно нічого не значить, і вони готові стерти все в нуль, аби прибрати тільки звідти українські війська. І їх абсолютно не турбує це по своїм громадянам вони там б'ють мирним громадянам чи не по своїм. Ну, до цього вже треба відноситись достатньо реально. І чеченська війна, і е, друга чеченська війна, поки люди настільки цинічні, настільки безпосередньо безпринципні, що вони не рахуються, знаєте, за гроші і маму рідну продали. А з урахуванням того, що за гроші е, дружина відправляє своїх чоловіків воювати, і більше сподівається, що коли вони загинуть, вони ще піднімуться в фінансовому розумінні, ось вам реалії російського е, суспільства.
А, але при всьому цьому Путін заявив, що частина російської території потрапляє від терористичних атак. Йому навіть лячно визнати, що це війна, яку він приніс в Росію, що це не терористичні атаки, а бойові дії. І ще це не якісь умовні там, як він любить казати, бойовики і найманці, а це Збройні Сили України. А цей переляк, це страх втратити обличчя перед своїми громадянами, чи це навпаки, це ігнорування навіть такої загрози, бо він не вважає це загрозою?
Е, питання полягає в тому, що е, Путін може виправдати будь-що, розуміючи, що потужний е, апарат е, пропагандистський, який опрацьований довгими роками Російської Федерації, може червоне видавати за зелене, а біле за чорне. Тому в інформаційному просторі у них багато чому треба вчитися, і так як вони забивають мізки власному народу, а плюс ще брешуть світовій спільноті, це якраз показує, що у них принципів в спілкуванні немає. Тому не думаю, що Путін там щось турбується за підтримку чи не підтримку російського народу. Він доносить, відноситься як до своїх кріпаків, а він такий потужний і розумний барін.
Ну, такі розходники, які можна використовувати для отримання бажаного результату. Треба кидати в бій, не треба не кидати, але в будь-якому випадку робить те, що хоче, як барин. Дуже влучно, до речі, підмічено. А питання ще по Курщині. З'явився звіт Інституту вивчення війни, Американського інституту, які назвали військові з'єднання, які росіяни перекинули до Курської області. Зокрема, це частина п'ятдесят шостого повітряно-десантного полку, сьома дивізія повітряно-десантних військ, також одинадцята та вісімдесят третя бригада повітряно-десантних військ. І російське військове керівництво а, значною мірою покладається саме на військовослужбовців строкової служби, регулярні, нерегулярні війська, і вони, про це кажуть аналітики інституту, переконані, що навряд чи цих сил буде достатньо для витиснення українських військ із Курської області у випадку, якщо українці, ну, вирішать обороняти, взяти під контроль міста, населені пункти і території. А тоді питання, Путіну байдужа ця ситуація? Він готовий залишити Курщину, хай вона там десь болить, хай вона буде під контролем України?
Ні, все значно простіше. Вони все ж таки намагаються витиснити і дожати, і захопити Покровськ, а потім основні сили і засоби, які у них звільняться, перекинути і вже тоді е, вести бойові дії безпосередньо е, в районі Суджі та інших російських містах, і які зараз знаходяться під контролем української армії. Вони достатньо швидко і вміло вміють перекидати величезну кількість сил і засобів. Ми, ми це побачили неодноразово. Вони довгі роки це робили ще до початку російської війни під час постійних навчань. Ну і ми побачили, як вони це чудово, на жаль, для нас чудово роблять, коли перекинули війська з-під Києва, Чернігова і Сум у двадцять другому році, коли вони е, перекинули свої війська з Херсонського напрямку на Донбас. Тому е, за рахунок маневру, потужного маневру силами і засобами, вони це спроможно робити. Тут якраз випливає чергове завдання для наших спецпідрозділів, починаючи від ГУРу, закінчуючи ес ес о, закінчуючи нашими авіаційними речами, що основне перекидання йдуть залізниці. Всі мости залізничні, які є на напрямку е, Курщини, які є на напрямку Донбаса, мусять бути знищені. Це значно ускладнить перек... е, і логістичне забезпечення, і перекидання сил засобів е, росіянців в ті райони, які вони вважають за потрібне.
А, до речі, якщо ми все це розуміємо, то у нас важливо тримати Покровськ для того, щоб вони потім не перекинули сили на Курщину. Бо фактично це відкладений наступ. Я б так розумію?
Е, так, і не факт, подивіться, е, їх на даному етапі задовольняє, що ми взяли на себе декілька сотень зайвих кілометрів по утриманню території і витягнули свої сили з Донбасу. Е, так само вони можуть і перекинути свої сили і засоби не обов'язково на Курщину. Вони можуть ударити в тих місцях, де ми не чекаємо. Ну, наприклад, той же самий південь України. І здійснити певну якусь аеромобільно-десантну операцію по захопленню плацдарму е, на півдні України, на лівому березі е, Дніпра. Тому у них є е, маневри, і наше завдання, завдання для нашої розвідки не прошляпити і чітко е, орієнтуватися по спроможностям ворога.
Сподіваюсь, це розуміють і в Генштабі. Але ще цікаве питання. Головнокомандуючий Сирський нещодавно заявив, що Росія передислокувала приблизно тридцять тисяч військових з України до Курської області у відповідь на вторгнення Зе Се У. Згідно аналітичній довідці Генштабу, там тридцять тисяч з можливості збільшення до тридцяти п'яти.
Зеленський одночасно з цим заявляє, що там шістдесят тисяч. В мене запитання, він все ж таки не хоче повертатися до реальності? Він живе в якихось уявних цифрах? Тому що він заявив журналістам, що завдяки тому, що наступ на Курщині був, росіяни перекинули туди шістдесят тисяч. В мене питання, він знає взагалі, що Сирський говорить? Одна позиція неможлива чи що? Що відбувається?
Він хоче говорити і чути те, що йому подобається, і те, що його виправдовує. Не більше, не менше. Знаєте, це як він же ж актором був і актором залишається. Він грає роль і хоче, щоб йому аплодували. Як можна аплодувати тридцять, а от шістдесят. І давайте шістдесят це краще, це більше, це потужніше виглядає.
А може сто двадцять тоді, п'ятсот тисяч?
Між ті. Ну, п'ятсот вони, я думаю, трошки там, хоч ті, хто йому ці довідки готують, безпосередньо таке не напишуть. А так, ну, там тридцять, там шістдесят, для них плюс-мінус. Вони думають, що це так занадто просто і десь можна його з потолка взяти. Зі стелі, пробачте. Тому, о, ну, ще раз зрозуміти, що в багатьох випадках е, він читає те, що йому пишуть спічрайтери. Хто контролює спічрайтерів, ми знаємо. У нас ж не просто, е, раніше казали, що у нас е, парламентська президентська республіка, а зараз кажуть, яка там офісна президентська президент.
Офісно президентство.
Да, от і все, ось реалії сьогодення. Ми знаємо, хто режисер е, цього шоу. Е, на жаль, е, глядачі в цьому шоу занадто дорогу ціну заплатили за це шоу.
А, я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Бачите, нам заважають робити цей ефір. Нам заважають і хочуть, щоб ви знали менше. Але ми робимо навпаки і даємо вам можливість отримати оперативну, важливу, конструктивну інформацію. Тому, якщо хочете отримати її вчасно, важливу, корисну інформацію, підписуйтесь на канал. Зараз, негайно. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте зараз вподобайку, теж зараз це працює, це допомагає каналу. І е, коментуйте в коментарях, пишіть, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, географія наших глядачів завжди нам важлива. Також коментуйте те, що ви думаєте, і поширте відео. Інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. На каналі також є функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал і допомогти залишатися йому незалежним та проявити свою лояльність, ставайте спонсором каналу. Ця функція надається Ютубом. Дякую, що ви не пасивні, а активні. Дякую, що ви співпрацюєте з каналом. Пане Сергію, вся країна слідкувала за шоу, я би сказав, сіткомом відверто в стилі «Слуга народу». Шоу називалося «Ротації і заміни в Кабміні». Хоча переважна більшість каже, що це нагадує анекдот. І, е, тому що ноунеймів пересувають з одного місця на інше, ніякого результату. Один з депутатів Верховної Ради сказав, що Спочатку хотіли когось замінити, потім хоча б когось, а потім замінили тими, кого спіймали. А як ви вважаєте, ну, по-перше, чи треба очікувати якихось кардинальних змін? По-друге, заміняли кого завгодно, окрім а, тих, хто пов'язаний з грошима. Ну, наприклад, міністр економіки, наприклад, а, міністр а, питань електроенергії, а, наприклад, міністр оборони. Вони залишилися. А що ж так? Зеленський же каже, що нам треба нова енергія. І от якось дивно, у нас з енергетикою все погано, а міністр залишається. З міжнародкою трохи краще, а міністра знімають. А з питаннями реінтеграції окупованих територій та біженців взагалі ганьба, а міністра переводять на підвищення в Офіс президента. Я вибачаюсь, а для кого це шоу було? І навіщо воно взагалі Україні, якщо тільки ефектні якісь рухи, а ефективності ми не бачимо?
Це шоу розра... розраховано на тих людей, які е, жують зелений планктон і абсолютно не е, спроможні аналізувати реалії сьогодення. Е, знаєте, це нагадує той старий одеський анекдот, коли кажуть, в борделі треба не ліжка міняти, а дівчаток. Так, а вони чомусь досі, не знаючи цього анекдота, рухають безпосередньо тільки ліжка.
А, проблема в тому, що пересування ліжок не змінить ситуацію. Ну, наприклад, Камишин більш-менш нормально почав займатися розбудовою оборонного комплексу України. А тільки почалися домовленості на міжнародному рівні. Його забрали, поставили в... О, забрали в офіс президента. На його місце Сметаніна з Укроборонпрома, про який взагалі нічого доброго не можна сказати і погано. Нічого взагалі. А у вас не, не з'являється відчуття, що хтось зацікавлений, щоб взагалі ніяких проривів позитивних не було? У вас нема відчуття того, що...
Не в створенні нормальних процесів всередині держави, що стосується підняття рівня обороноздатності України.
Ну так питання в тому, що ми бачимо, як люди працюють, а саме з Офісу президента, в тому, що створювати хаос. Чи мені це здається?
Ну, постійно тасують і не, і, е, не встигли створити, не встигли створити одне, е, поміняли людей, починають створювати інше. Тому про позитив в динаміці по підняттю рівня обороноздатності України взагалі не, не, немає сенсу говорити. Бо все, все зразу намагається зруйнувати. Процес, гарні е, такі, знаєте, обяви, ми йдемо вперед, ми йдемо, як кажу, до комунізму, коли ми дойдемо, не зрозуміло. Так і от вони. Ми йдемо вперед, е, у нас є план перемоги. Е, тут перемогу, ну, треба ж відкрити, пане Зеленський, план, е, закон про мобілізацію, прочитайте, що ви мусите зробити, чого ви не зробили і чому ви не зробили. Так само, як і Кабінет міністрів, так само, як і Верховна Рада, і тоді все стане зрозуміло. І план перемоги – це в першу чергу виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там все до того, як ще зелені почали гратися в політику, було все прописано на досвіді ні однієї війни і на світовому досвіді е, людства. Вони це не сприймають, вони безпосередньо починають вигадувати якийсь свій велосипед і думають, що казку, яку вони собі написали в сценарії, можна реалізувати, не включаючи економіку, не готуючи людей і не готуючи Україну, що стосується фортифікації.
Я спілкувався декілька днів тому з одним з комбатів під Покровськом. Він каже, що є проблеми з, з тими, кого мобілізували і присилають. Вони, м'яко кажучи, не дуже добре підготовлені. Більше того, він каже, що коли...
Як це ви так занадто м'яко сказали? Вони не підготовлені відповідним чином.
Я дуже м'яко кажу, я кажу...
Дозвольте, да, я, дозвольте, я вже як е, військовий з певним досвідом розставлю все-таки більш жорсткі акценти.
Ні, просто я вибачаюсь, я маленьку фразу скажу. Він сказав так, я не можу їх використовувати через те, що вони не підготовлені. І я йому кажу, гаразд, але чому їх прислали? А оце, говорить, запитання не до мене.
Ну, так само, е, ну, військовим скажу так, що навіть в фронтових або в прифронтовій смузі можна людей підтягувати і готувати, раз. Те, що е, люди в тилу недостатньо готуються, два. Але ще саме третє. Цих людей ще мусить готова держава до того, як вони призивалися до лав Збройних сил. Підготовка населення – ось завдання для керівників підприємств, органів центрального, е, центральної влади і органів місцевого самоврядування. Знову відкриваємо закон, там все написано. Цим не займаються. Влада виконує закон про мобілізацію десь відсотків на п'ятнадцять, що тільки в частині, що стосується військових частин. А все інше вона абсолютно не хоче цим займатися. Чуда не може бути, якщо е, ви цим не займаєтесь. Не можна бути вагітним наполовину. А е, чомусь зелена влада рахує, ось ми все на, зелен... на військових скинули, вони в усьому винні, а ми якось там відпетляємо, і гадами будуть в будь-якому випадку вони. А якщо складеться так, що все буде добре, то будемо чемпіонами ми. Не складеться, якщо ви нічого не робите для цього.
А, дивіться, на підтвердження ваших слів я хочу додати ще одну фразу того ж самого комбата, який сказав, що непідготовлена людина – це тягар на ногах. Тому що, по-перше, вона займає посаду, а по-друге, вона не може виконувати свої обов'язки. І от тут є питання, я поясню, про що йде мова. А навіщо тоді взагалі зараз ігнорується закон про мобілізацію, навіть той, який вже прийняла Верховна Рада, новий? Поясню, про що мова. тридцять першого липня цього року був мобілізований харківський журналіст Богдан Затула. А вже двадцять шостого серпня Богдан загинув на нулі від артилерійського вогню.
Йому було двадцять шість років. тридцять першого мобілізований, двадцять шостого вже на нулі. Ну, він не міг пройти підготовку навіть по строкам, з логістикою, зі всім, не міг ніяк. Але його прислали. Від моменту мобілізації до загибелі двадцять сім днів. Навчання триває мінімум місяць. Ще й логістика. Так як він опинився на нулі, хто буде за це відповідати? І невже не розуміє у нас влада, що у нас ресурс людський, він не безкінечний?
Все дуже, на жаль, трагічно і просто. Владі абсолютно начхати на дотримання законів. Вони ж не дотримуються закону абсолютно. Це перше. Друге, для них загибель одного, двох, трьох українців – це для них уже давним-давно статистика. І вони також на це не реагують. У них інша Україна і інші цінності. Український народ, мабуть, забув нагадати владі, що саме влада, обрана народом, мусить служити інтересам і захисту народу. А вони сприймають, влада, саме влада, сприймають зараз український народ як виконавець їхніх забаганок і політичних амбіцій.
При всьому цьому, розумієте, політичні амбіції повинні базуватися на прагматизмі. І коли вони бачать, що зараз народ, м'яко кажучи, не дуже, от ви правильно сказали, готовий до того, що будуть мобілізовані, то повинні були зрозуміти, треба проводити загальну національну кампанію по підняття престижу служби в Зе Се У і по мотивації до мобілізації. Але вони цього не роблять. Вони навіть не роблять ні самі, не делегують це іншим. Це через відсутність розуміння, чи вони вважають, що на фронті всі, хто воюють сьогодні, це безсмертні поні, які не втомлюються, не отримують поранення, не гинуть. Е, я просто не можу зрозуміти, ти сидиш в Києві, ти тримаєшся на можливостях армії, ти повинен забезпечувати армію ресурсом. Зеленський чув, коли йому Залужний і Шаптала восени минулого року казали, необхідно мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч людей на протязі року і від півроку до року готувати. Тоді він заявив, я не бачу аргументів за те, щоб мобілізувати таку кількість людей. Це військові хочуть. Ну, він хороший, батько нації, а військові погані, вони хочуть мобілізувати. Зараз людей не вистачає, а тих, кого мобілізують, ми бачимо, що без підготовки кидають. То в мене єдине запитання, вони не розуміють, що це, ну, як мінімум, нераціонально. Чи що? Я просто не можу зрозуміти, що їх мотивує так вести себе.
Ну, єдине, що я можу додати до о, вашого попереднього висловлення, я б змінив би слово «батько нації», він не заслуговує, а злий відчим нації.
Ну, так.
І все буде тоді зрозуміло.
Західні експерти зараз говорять про те, що Україна а, має можливості і демонструє непогані розробки в питаннях дронів. Навіть останній дрон, який а, поєднаний з вогнеметом, показує результат дуже потужний. Але все це поодинокі розробки, які не мають масового виробництва. На тлі цього Китай повідомляє, що обмежує виїзд, випуск з, Укра... з країни комплектуючих для дронів, а також взагалі закриває фактично експорт дронів до інших країн, які вони вважають там, ну, може, недружніми, ще якось, обмежують. Що робити Україні в цій ситуації, яка за два з половиною роки Україна, а саме керівництво держави, не побудувало масштабне виробництво, щоб не залежати від Китаю? От як нам викручуватись зараз з цієї ситуації? Тому що, кажуть всі, хто працює з ними, дрони будуть дорожчати, їх буде менше, комплектуючих буде менше. І я запитав, а чому раніше держава це не робила? Всі мовчать, всі як один.
Для того, щоб це робити, треба мати е, якусь певну освіту і стратегічне мислення проблем держави і шляхів їх, їх вирішення. Оце е, проста відповідь. У них недолугість іде попереду рефлексів. Попереду їхніх рефлексів йде тільки їжа, поїсти і вкрасти гроші. А все інше вони сприймають, що якось воно е, розсмокчиться і розсосеться. Вони не мають перспектив на наступний рік. А ви кажете безпосередньо е, про е, якісь там стратегічні сприйняття. У нас е, провал, от ви сказали, що певні там зрушення пішли в е, оборонно-промисловому комплексі, вони пішли і тут же здохли. Чому? Тому що нема нормального державного оборонного замовлення, нема планування замовлень на підприємства і перспектив цих замовлень. Що стосується дронів, тут питання не тільки в кількості, але й спроможності модернізувати ці дрони. Бо будь-який новий дрон, який потрапляє на фронт, через три місяці стає просто куском металобрухту, якщо він не модернізується, бо росіяни достатньо швидко знаходять шляхи приглушення цих дронів. Це також треба розуміти. Тому ми мусимо постійно змінюватись, як що стосується оборонно-промислового комплексу, так і власної свідомості. На жаль, влада абсолютно не хоче змінюватися, грає в свою гру і ще й намагається нам брехати.
Більше того, коли влада розповідає, що вона забезпечує всім необхідним фронт, то мені цікаво, чому ж тоді воїни чекають дрони, реби, рери саме від волонтерів і громадян України, які консолідували свої зусилля і гроші, власні гроші для забезпечення З С У. Але влада розповідає, що це вони змогли. Ну, така неприємна ницість, яка, до речі, вже не дивує.